Розташування у нас панелей йде схід-захід для збільшення генерації, так як у людини немає південної сторони, використовуємо таку схему з'єднання схід-захід. Бачите, ця в тініще, а ця вже під сонечком. Враховували ми і затінення, не розміщали ми лишні панелі, хоча є місце для цього. Для монтування таких панелей використовували страхувальні мотузки та пояси. Бо скат дуже великий і висота дуже велика.